Привіт, друзі! Сьогодні дивіться, який у мене рюкзачок. Дивіться, це була спідниця. Така, знаєте, ми колись у молодості на танці ще ходили. Такі, виварка така стара. Сам джинс, він такий плотний, не розтягується зовсім, як зараз. Отакі є джинси, що тягучі, а це такий плотненький. Замочки ще старовинні, оці. Бачите, ще такі якісь є застіжки, які взагалі нічого не означають. Але ж з цієї юбки старої ми пошили отакий рюкзачок, дивіться. Він плотненький. Ззаді ось такі я пошила лямки. Погане світло, якось так не видно. Так, всередині він такий. Дивіться, тут є така закладочка. Є тут місце для замочка. Велике відділення. Ось. Замки я поставила желізні, щоб уже так з цими замками желізними, щоб трошки було якийсь дизайн. І ось такий оригінальний шов лишила впереді, щоб було отак цікавенько. Ну, і получився такий у нас рюкзачок. Доволі непогано, об'єм великий, можна ходити з ним, носити все, що завгодно. Ось такий виріб у мене получився із старої-старої спідниці. Заходьте на канал, підписуйтеся. Пока-пока!